Я у Вінниці, у Вадима Копейка. Значить, що?
Будуть.
Буде аукціон, будемо збирати гроші і всі 100% на пташки умиротворення. Найкращі продавці, постачальники, магазини надають товар. За допомогою Тіктока і Вадима Копейка ми його продаємо, реалізуємо. Зі знижкою буває, буває з великою знижкою. Вадим це вміє. <laughs>
Головне результат.
Так, а весь результат – допомога нашим хлопцям. Так, спочатку, хто приймає участь, які товари? Євросегмент. Євросегмент – це хімія, вони тут люблять всякі мембрани для піддона, маляр, тобто це для фуги, це захист майстрів-плиточників, це, ну, для маляра, це для коліровки, фуги, різні речі для епоксидної.
Епоксидне.
Це досить якісні і необхідні речі. Найкращому майстру кепка Sigma і шпатель Sigma. Наступне Universal Tools. Ну так що може Universal Tools передавати? Плиткоріз, віброприсоска з двома акумуляторами, це шпателя для малярних і
Набір шпателів.
там шикарний набір. І, звісно, різні короночки і шаблони.
Шаблони для подозерників і самі коронки.
Rubi. Ну, ви знаєте, Rubi у нас представляє в Україні Крес Маркет. Передав присоску і передав плиткоріз.
Хороша присоска.
Ну, це
Фаст 85 на 85 см.
наступне. Бокстул передав перфоратор, коронки, Victory Tools. Все. А оце, до речі, оце подивіться уважно. Це шара. Це шара, це до Вадима Копейка. Він на шару розігрує офіційний Енхель.
Це моє.
Супер набір. Аж 4 акумулятора. Ні, 2 акумулятора.
Да. Два акумулятора з зарядними пристроями, боковий шурупокрут, сам шурупокрут і болгарка акумуляторна.
Все новесеньке, все офіційне, все на шару. Це взагалі шара, це тут допомога до... Так, наступне. Синержія. Ось такі шпателя
Механізовані. Всіх розмірів, і маленькі, і великі. Даже бачу, 80-ка, метровка є. Тобто, ну,
і захист колін. Пам'ятайте, що плиточникам треба.
нас постійно на прямому ефірі питаються, що є для малярів, що є для малярів. От вже є шпателя, є валіки, 5-10. Вже підтягуємо, скажімо так, малярів трошки, теж для вас будуть.
Адванта передала СВП системи, дуже багато там різних І Адванта, і Плітком. Це їхні обидві торгові марки.
Да. О, навіть клини якісь нові. А, це для Максі є.
Там клінишки, там зажими, там дуже багато мілочовки. Детально про мілочовку, про те, що тут є, на моєму каналі YouTube я по кожній позиції роблю відео. Так, ITC офіційно постачає плиткорізи Шиджинг і взагалі Шиджинг. Він передав ось такий флагман. Це 3751 на довжину 1200. Ось така приспособа з дрилью.
Кондуктор для висвердлювання отворів. Просто присоскою присосали до плитки і дрелькою собі пішли.
І ось такий міні-кондуктор.
Просто. Анатолій, це хто?
А це літакол. Літакол, який представляє Raimondi. Це найкращі одинарні присоски медузи.
Медузи.
Фантастичні.
По 1000 гривень. Це взагалі шара.
Подивіться, яка краса. А?
Дитячий розмір?
Та.
Опять не на мене.
Raimondi. Raimondi. Твій?
Де мій? Та тут два мене влізе.
<laughs> Так.
Мій. Мені ще тонну каші треба з'їсти.
Літакол. Ну, ви знаєте, літакол – це італійська якість. До речі, вони вже в Росії не працюють, їх віджали, відібрали завод, і так буде з кожним західним, скажімо так, ну, бізнесом в Росії вас відіжмуть. Пам'ятайте, Росія – це терористи, росіяни – це терористи. А що там про це? Всі весь світ вже про це знає.
Бачу, Дістар приїхав. Хороші круги для 45-го.
Ну, зі слайдерами.
І слайдери зразу до них під 45. Болгарку ставили, до плитки приставили, 45-й урізали.
Це саме компанія Дістар передала особисто. Неомаг, подивіться, Неомаг здивував. І мені думаю, що мені не вистачає? Мені не вистачає нівелірів, чотирьохплощинні з зеленим промінням нівеліри, аж два нівеліра. Ось така присоска металева, безщіточна болгарка. Вадим буде
Нівелір Сварог. Я такого раніше не бачив. Можливо, Неомах вирішив сам щось завести. Не знаю, звертайтеся, якщо вам потрібно. Є зарядний пристрій.
універсальне кріплення.
Да, універсальне кріплення, таке кріплення і дивлюся, пультик є. Все дорого-багато. Їх два штучки таких є.
Дякую, Неомаг. Наступне V.GRAN. Ви знаєте всі Веграна.
О, цей дядько, диви, опять накидав.
Це дядько нам передав дуже багато всього. Подивіться, два слайдера. Один дорожче, тому що він в жовто-блакитних кольорах.
Червоно-чого.
Інший традиційний. Передав
У мене там в прямому буде дешевше трохи.
для прямого різу пиловідводи, для 45-го кута, для дуже багато різних пиловідводів. Це,
Наборчики для 45-го, для епоксид.
подивись, яка краса.
Ну все файно, ну дивіться, яка презентація, да?
Та шикардос.
Вообще.
Дивись. Бум.
Ого.
Бум. Щоб ніхто не бачив. І собі.
Ну це вообще коробка для дисків, ні?
Це коробка для дисків, але ж що би оце пусту коробку передавати?
А, все, я понял, бо я ще продав би таку всю.
Прямий різ є, бо про прямий різ питалися, де прямий різ, то є прямий різ.
Оце, до речі, не знаю для чого. Дивись, для маленьких дисків.
А це, напевно, що для калібрі, ні? Для дістаровського маленького.
Я знаю, побачиш, який посадочний отвір, але ми спитаємо і вам розповімо. Для 45-го і, о, до речі, і для шліфування є, для черепашек.
О, це на яку болгарку?
Під Бош.
Бо ж. Дивіться, теж жовтий, синій. Ага. Красавчик.
Віталій V.GRAN постійно допомагає ЗСУ. Честь йому і хвала. Всі мають допомагати ЗСУ.
Це що таке?
Алізон передав такого століка розкладного, швидко розкладного. У нього він міцний, з металевими ніжками, підгортається дуже компактно. Рекомендую. Ціна шара.
4000.
Так, мене здивував UNITRADE. Іван, я тобі особисто дякую. Ти передав найбільше. Подивіться, що він передав. Перше, плиткорез Геркулес. Фікстул на довжину 1,20 м.
У-ля-ля!
Плиткорез Фікстул на довжину 800. Для великого формата плиткоріз на довжину 3,20.
Ніхера себе.
Подивіться, це ще не все.
Нічого собі.
Тепер гравери. Акумуляторний гравер.
Дивіться, яка каретка. Ого!
Ну так це ж як...
Булава, Змій Горинич! Ого! Дивіться, яка класна.
Це ж майстер працює.
Ще й з лазером, да? Диви, в натурі з лазером. Та ти що?
Я розповідаю, чому така каретка сподобалась Вадиму.
Анатолій, може не будемо фіксувати це відео?
Вадим тільки що розбив плиточку вартістю 57 тисяч гривень.
Ну, не тільки що тиждень назад.
Тиждень назад. І оце засіб захисту від замовника <laughs> відбиватися.
Могло. Від замовника, да.
Це ж, глянь, тут...
Ні, ну серйозно, серйозно.
Ну серйозно, я так і кажу. Так що, може, подумаєш, собі візьмеш.
То я ж питаю, може не будемо це відео фіксувати? Йдемо далі.
Так, наступне, що він передав. Акумуляторний помагатор, мережевий помагатор, присоска, шикарна присоска з зовнішнім акумулятором, віброприсоска з двома акумуляторами.
О, це ж то щось нове, да?
Ну, це щось новеньке. Ну, це той самий завод, який випускає і Геркулеси, як, до речі, он, так бачиш, що це як у Адідаса, чи як цей значочок.
Угу.
Це той самий завод. А погратися — це ж святе наше.
Я ще розумію, як воно включається.
Ні, ну тут зліва воно включається, довге натискання. Опа!
О.
А тепер оцією кнопочкою вібрація.
Так, погралися.
Ще й два акумулятора в комплекті йде. Ну, то вже нормально.
Так, шикардосик. Так, наступне. Совайло. Совайло поки Совайло розмістив відео і вже частину якусь продав. <laughs> Тому прийшлось оновлювати асортимент. Подивіться, що Совайло передає. Шуруповерт, шурик з двома акумуляторами Bosch 18 вольтовий, шурик 12 вольтовий з двома акумуляторами, акумуляторна болгарка від міні-болгарка від Bosch.
Оце хороше.
Звісно, набір інструментів. Подивіться, який шикардос, тут їх 68 штук. Викрутка, щоб дрони збирати. Набір різних присосок. Це помпові присоски різних виробників, але всі відрізняються тим, що вони працюють по великому формату.
Ці маленькі болгарочки дуже хорошо підходять для дістаровських дисків Терміт і Калібрі. Дуже класно, ну, в руку взяв, зручна, працюєш нею. Дуже, дуже непогано.
Особливо рекомендую терміт, просто фантастично працює, просто фантастично. Так, це специфічний лазер з кріпленнями, якісними кріпленнями. Його специфіка, що він має повноцінний отвес вверх-вниз. Зелений промінь, він б'є на 30 метрів, це, ну, такий цікавий лазер.
Угу.
Він б'є зелений промінь, але він це не площинний, але у нього особливість, що у нього довжина, тобто настільки велика яскравість, що він, ну, досить далеко б'є.
Це зелений чи красний луч? Ну, на батарейках.
На батарейках, але це специфічний, з отвесом, ти розумієш, да?
Зрозумів.
Тобто з отвесом це, скажімо, ну, рідко таке попадається.
Да, вверх-вниз б'є.
Це відра для фуги, для змиття, для <laughs> маленьке, дитяче і, відповідно, на 24 літра.
Айсер.
Так, є така торгова марка ще Keramo. Keramo, ви знаєте, Keramo – це столи. До речі, у Вадима є ще стіл Keramo окремо на 1,20 м.
Дуже класний, рекомендую.
Keramo там переноски він робить, він дуже багато різних речей. Передав два гравера різачка і два акумуляторних гравера Помагатор. Подивіться, яка краса. Все необхідне, в тому числі і площадки присутні. Що скажеш?
Хочу сказати, що ну, слава Богу, слава Богу, знаєте, буде з чим сидіти, буде з чим торгуватися.
Слава Богу.
Тобто я думаю, що на цей раз нас там дуже непогано має получитись.
Моє завдання зібрати, надати, а Вадиму продати. Ось приїхав в Вінниця мій автомобіль Мерседес. Ну, почти Мерседес.
Ну, Мерседес там трошки далі стоїть.
<laughs> Так, Вадим, я тепер всі сподівання на тебе і на наших людей. Бо треба ж допомагати нашим хлопцям. Хто ж, як не ми? Хто не тримає зброю, той має допомагати ЗСУ. Я всім кажу, якщо ти не допомагаєш, то ти не українець. Для мене ти не українець. Слава Україні!
Героям слава.